Розпалась родина, в ярмі батьківщина, розтоптана віра свята. Нема в світі миру, бо нашу країну скувала кулями Москва. А кулі летять по усій Україні, ракети летять іздаля. А ми не залишимо своєї країни, поки не уб'ємо москаля. Нам Бог допоможе, бо ми його молимо, хоч проливаємо кров ми свою. Гріха ми не маємо, що їх убиваємо, боронимо землю свою. Стріляємо ми по усій Україні, боронимо землю свою, а матінка Божа нам допоможе закінчити кляту війну. Горять наші села, міста й містечка, а він не щадить ні старих, ні малих. Ох, тяжко вам буде лежати тут у могилах старих. Вас не відспівають ні в церкві, ні рідні, бо так учать вас москалі. Ідіть, убивайте українців, самі залишайтесь на їхній землі. Ой. І спалює ваше тіло, хоч ні в чому не винен в тому, винен то той проклятий Путін, що розпочав на Україні війну.